З дитинним довір'ям приходжу до Тебе, святий Йосифе, вірний опікуне Ісуса, і в теперішній своїй потребі прошу Твого сильного заступництва й Твоєї помочі. Знаю, що Ти все можеш осягнути в Бога, бо Ти мав щастя на землі бути годувальником і вихователем Сина Божого. Святий Йосифе, Ти захоронив малого Ісуса разом з його пречистою матір'ю від злоби ворога. Прийми і мене під свою опіку, подай мені помічну руку. Предобрий Ісус, що тебе на землі так щиро любив і слухав, і на небі не відкине твоєї просьби. Святий Йосифе, ти допоміг уже багатьом душам, що в своїх бідах і нуждах звернулися до тебе. Ти багато разів доказав велику силу свого заступництва і щиру любов свою до бідних та опущених. Свою утіху подав зажуреним, тому і я покірно прошу тебе, святий Йосифе, обручнику Богоматері, випроси для мене в Бога сповнення мого бажання. Нехай за твоїм заступництвом поблагословить і мене милостивий Спаситель і потішить мою неспокійну душу. За це я радісно буду дякувати тобі і славити тебе. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, випроси для мене перш за все ласку, щоб я глибоко зненавиділа усі гріхи, а особливо гріх. Поліпшила своє життя і щоб сповнилося і це моє прохання. Вже наперед заявляю, що покірно піддаюся провидінню Божому і нехай діється воля Господня. Амінь. Бажаючи розважати над чеснотами святого Йосифа, уявляю собі премилу фіалку. Фіалка – квітка весни. Серце святого Йосифа подібне до весни. Він ніколи не зазнав зими душевної. Його серце, як це твердять учителі церкви, ніколи не зазнало морозу смертельного гріха. І Святе Письмо називає святого Йосифа праведним. Від віків вибрало Боже провидіння святого Йосифа, щоб він став опікуном Спасителя світу. А цього ми й подумати не сміємо, щоб опікуном Сина Божого був чоловік грішний. Як Мати Божа, Пречиста Діва Марія ні на хвилину не була під владою диявола і тому зачала непорочно, залишившись дівою і після народження Ісуса Христа, так святість Спасителя вимагала того, щоб і опікун його був вільний від усякого гріха. Весна панувала в серці святого Йосифа не лише в роки молодості, але і на схилі віку. Духовне життя святого Йосифа доказує його ревність, одухотвореність і велике прагнення до праці. Ця весна його серця приносила все нові квіти чеснот. Та й не могло бути інакше, бо перед очима в нього були святі приклади Пречистої Діви і Божого дитяти.
О, коли б і моє життя було до Твого подібне, коли б і моя душа тішилася весною невинності. Тому прошу тебе, святий Йосифе, віджени від мене зиму гріхів, сон лінивості та остиглості. Лише тоді можу очікувати сповнення моїх просьб, коли перебуваю у ласці Божій. Тому прошу тебе, святий Йосифе, випроси мені ласку щирого жалю за мої гріхи і ласку покаяння. Приверни мені ревність віри, теплоту надії і силу любови, щоб я не прив'язувалася до земної втіхи, але щоб бажала жити з Христом і для Христа. Святий Йосифе, принеси мені весну серця, принеси весну ревності і побожності, весну душевної обнови. Амінь. О святий Патріарху, візьми під свою опіку й мою справу. На твоє батьківське серце кладу своє прохання, подай його Ісусові, нехай станеться з ним те, чого схоче його Божа воля. Приймаю все милосердно від Бога, хоч би це були терпіння та хрести. Помагай мені, святий Йосифе, в цій моїй постанові, щоб я покірно віддалася волі Божій, прикрощі зносила терпеливо і щасливо закінчила життя своє, аби колись у небі могла величати Божого Сина Твого разом з тобою навіки. Амінь.